Всім привіт! Запрошую вас зробити зі мною тренування на внутрішню поверхню стегна. Буде гаряче. двадцять одна вправа, приступаємо просто негайно. Перша вправа – jumping jack, стрибки. Ноги на ширині плечей і ноги вузько. Руки працюють вгору вниз, прес напружений, коліна пом'якшені. Дихаємо, дихання ми не затримуємо. Глибокі вдихи, видихи можна через раз. І стрибаємо ще трошки. Молодці. Прекрасно. Закінчили. Друга вправа. Стрибки навхрест. І видих, видих, видих. Ще раз, два, руки на пояс. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Два, дихаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Молодці. Третя вправа в нас буде присяд і відведення ноги в сторону. Носок ми тягнемо при цьому на себе. І вниз, видих на підйом. І вниз, видих на підйом. Ще раз вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих. Нога напружена, коли відводиться в сторону, видих. Ще. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Дихаємо. Вісім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Останній сім. Закінчили. Прекрасно. Наступна вправа четверта. Стрибаємо, закидаємо ногу назад до сідниці по черзі і потім вперед торкаємося рукою п'яточки іншої ноги протилежної. Ще раз. І назад права, назад ліва, вперед права, вперед ліва. Ще дихаємо назад права, назад ліва, вперед права, вперед ліва. Ще раз. Назад, ліва і вперед, ліва, ще назад, Ліва і вперед. Останній раз. Є. Молодці. Наступна вправа. Ноги поставили широко, руки в сторону і тягнемося до п'яточки. Робимо випад в сторону. Коли сідаємо, робимо вдих, коли піднімаємось, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки. Молодці, дуже добре. Прекрасно справляєтесь, я в цьому впевнена. Дихаємо спокійно. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Закінчили. Шоста вправа. Випад в сторону подвійний і відведення ноги в діагональ. Навхрест. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Працює одна нога. Потім ми продублюємо цю саму вправу на іншу сторону. Подвійний випад і навхрест назад. При цьому носочок тягнемо на себе. Молодці. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і закінчили. Молодці. Наступна вправа на цю саму сторону. Ми робимо випад. Коліно, випад, нога в сторону. І випад, повторюємо. Коліно, випад, нога в сторону. Ще три рази. Випад, коліно, випад, нога в сторону. Випад, коліно, випад, нога в сторону. Випад, коліно, випад, нога в сторону, випад. Все, <laughs> я перерахувала. Молодці. Приступаємо з іншого боку. Те саме подвійний і навхрест вперед. Подвійний і навхрест вперед. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще раз і два, три і чотири. Молодці. П'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, Три і чотири, п'ять і шість, молодці, сім і закінчили. Прекрасно. Випад в сторону. Коліно, ця сама нога працює, випад в сторону, відведення ноги в бік. Раз, коліно. Раз, нога в сторону. Ще раз. Коліно. Дихаємо, вдих, видих. Випад, коліно. Випад, нога в сторону. Випад, коліно. Випад, нога в сторону. Молодці, закінчили. Наступна вправа пліє. П'ятками стали всередину і плавно на два рахунки рухаємось вниз, на два рахунки піднімаємось. Копчик підкручений, сідаємо в одній площині і додаємо руки вгору, вниз. Вдих, видих. Плавний темп повільний. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість сідаємо, сім, вісім піднімаємося. Раз, два, три, чотири. Руки м'які. Шість, сім, вісім. Ще дихаємо. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Глибоко прогріваємо м'язи. Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, завершили. Продовжуємо в темпі. І раз, видих. Два, видих. Три, видих. Чотири, видих. П'ять, шість, молодці. Сім, дихаємо. І вісім, і дев'ять, і десять. Ще. Раз, і два, і три, і в темпі чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і двадцять. Молодці. Завершили. Наступне. Сіли, по черзі піднімаємо ножку. І сіли, інша ножка на носочок. Ще раз. Вниз, носочок. Піднялись. Вниз, носочок. Піднялись. Вдих, видих. Вдих, Видих. Ще трошки. Вниз, носочок. Піднялись. Вниз, носочок. Піднялись. Вниз, носочок. Піднялись. Вниз, носочок. Піднялись. Ще. Носок. Є. Дихаємо вниз. Піднялись. І сіли. Піднялись. І сіли. Піднялись. Молодці. Ще трошки. Це вже дванадцята вправа. Ви великі молодці. Закінчуємо. Закінчуємо ще трошки. Якщо потрібно, зупиніть відео, трошки відпочиньте. А всі решту продовжують. Молодці, закінчили. Наступна тринадцята вправа. Сіли вниз, просто тримаємо і плечем тягнемось до протилежного коліна. Три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Молодці, закінчили. Наступна вправа в нас буде чотирнадцята. Розстрибуємо в пліє і зістрибуємо ноги разом. Поїхали. Раз, ноги разом. Два, ноги разом. І вдих, видих. Чотири. І п'ять. Молодці. Шість. І сім. І вісім. Закінчили. Прекрасно. Наступна вправа буде на підлозі. Опускайтесь на ковричок. Плавно опустились вниз. Ноги з'єднали в метелик і піднімаємо таз. Сідничний мостик. Два, три. Виштовхуємо сідниці вгору. Чотири, п'ять. Молодці. Шість, сім, вісім, дев'ять. Дихаємо. Видих. Десять. Ще. Один. І два, і три, і вище. Чотири. Молодці. П'ять. Можете, давайте. Шість, сім, вісім, дев'ять. Закінчили. Молодці. Поставили ноги нормально на стопи, піднімаємось, зводимо коліна і опускаємось. Піднялись коліна разом, широко опустились. Піднялись коліна і опустились. Піднялись коліна, ніби хлопок робимо колінами. І вгору коліна. Опустили ще раз. Вдих, видих. Плавно дихаємо, не забуваємо ще трошки.
З'єднуємо коліна разом, опустились. Вгору коліна і опустились. Вгору коліна і опустились. Закінчили. Молодці. Тепер ми лягаємо на бік, упор в нас на лікоть. Нога, яка знизу в нас працює, внутрішня поверхня. П'яточкою вгору, нога напружена. Піднімаємо. Раз, два, три, дихаємо. Чотири. На кожен раз видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихаємо ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Тепер рухаємося назад, скільки можемо, і вперед. Назад, вперед. І три, молодці, і чотири, і п'ять, ще трошки, шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Є. Молодці, закінчили. Супер. Міняємо сторону, повторяємо те все саме на іншу ногу. Отже, поїхали. П'яточкою вгору, два, дихаємо, три, чотири, двадцять рахунків, п'ять, шість, дихаємо, сім, вісім і дев'ять, десять, ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Молодці. І назад вперед, назад вперед. Продовжуємо. Три, дихаємо, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Прекрасно. Опускаємось на спину і робимо останню двадцять першу вправу. Підняли ноги вгору, згинаємо і розводимо в сторону. Згинаємо в колінах, розводимо в сторону. Продовжуємо три, і чотири, і п'ять, носочки натягнуті, шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і один, і два, ще трошки, три, до кінця, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і двадцять. Молодці! І ми завершили і приступаємо до розтяжечки на ці групи м'язів. Схрестили ноги навхрест і прижали до себе. Потім беремось за п'яточки і пробуємо відкрити ноги в сторону. Кому не виходить в такому положенні, візьміть, будь ласка, зсередини під колінами і пружинимо, пружинимо, пружинимо ножками в сторону. Молодці.
Акуратно змінюємо положення, сідаємо на коліно, інша нога в сторону, на п'яточку, руки подали вперед, так як на четвереньки, і роз'їжджаємось. Коліно і нога в різні сторони. Пружинимо вниз, такий напівшпагат, так би мовити, пружинка вниз, дихаємо спокійно, все гарно, пружинимо, видихаємо, розслабляємось і розтягуємо м'язи, над якими ми працювали. Тепер пробуємо рухатись назад і вперед, назад і вперед. Пропрацьовуємо тазобедрені суглоби глибше. Кому неприємні ці відчуття, ви можете просто зависнути в цій позиції, не рухатись взад-вперед, а так, як вам зручно. Але загалом це дуже корисно, тому попробуйте. Є. Молодці! Змінюємо сторону і тягнемо іншу ножку. Поїхали. Стали вперед, нога на п'яточку, роз'їжджаємось і пружинимо активно вниз, вниз. Зверніть увагу, нога, яка в сторону, вона стоїть на п'яточці, носок дивиться вгору. Окей, молодці, ще трошки. Прекрасно, видихаємо. І пробуємо назад, чуть-чуть від осі і вперед. Амплітуда невелика, але дуже відчутна, якщо ви робите разом зі мною. Молодці. Ще трішки і будемо завершувати. Молодці. Супер, супер. Ще дихаємо, дихаємо. Заспокоюємось, розтягуємось. І хвалимо себе, які ви великі молодці. Суперово просто попрацювали, молодці. Підписуйтесь на мій канал і займайтесь на здоров'я.